Декілька ночей тому я побачив сон, у якому спостерігав, як відділяються зерна від плевелів. Дуже схоже на притчу з 13-го розділу Євангелія від Матвія. Це був час збору врожаю, адже пшениця була повна зерна, стебла згиналися під її вагою, тоді як плевели стояли прямо і високо. Як говориться в притчі, саме під час жнив можна легко побачити різницю між ними. Коли вони менші, то майже не відрізняються один від одного. Але раптом у моєму сні пшениця і плевели почали змінювати форму і перетворилися в списи. Однак пшеничні списи були зроблені з металу, а плевели з дерева. Потім їх обох кинули в вогонь і поклали на ковадло, де били молотком. Цей процес повторювався знову і знову. Матвія 13:30. Нехай ростуть разом аж до жнив. Тоді я скажу женцям: збирайте спершу бур'ян та зв'язуйте його в снопи, щоб спалити, а пшеницю складайте до клуні. Після кількох циклів цього процесу плевели швидко згорали і розбивалися на ковадлі. Металеві списи, навпаки, ставали тільки міцнішими і гострішими в процесі роботи. Коли я прокинувся, у мене було глибоке відчуття усвідомлення того, що ми живемо в час, подібний до 13 розділу в Євангелія Матвія, де легко розрізнити бур'яни від пшениці. Стає все ясніше і ясніше бачити речі такими, якими вони є насправді, розрізняти, що створено людиною, а що Богом. Стає все легше розпізнавати, що є підробкою, а що оригіналом. Це час перевірки і обрізки плодів. Що від нього, а що від нас? Що є амбіціями, а що його баченням? Що таке ще один ідол, на якого наклеєний християнський ярлик? Що таке Ізмаїл і що таке Ісаак? Що несе славу і що піде за славою людини? У природньому світі це виглядає як час розкриття. Схоже, що у людських імперій відвалюються колеса. Бур'яни, які намагалися виглядати як пшениця, тепер видні такими, якими вони насправді є. Але це також час великого торжества для вірних, так як Бог приносить збільшення. Як ви дізнаєтеся, на чийому ви боці? Якщо вас зжигають, ви не пшениця. Але якщо вас просто підрізають, ви пшениця. Це час, коли всі бур'яни, які ростуть у вашому житті, будуть вирубані сокирою. Неправильні двері і завдання кидаються у вогонь.
Не ті люди і не ті компанії, вони відчують першими запах диму і втечуть від вас на мільйон миль. Але це не завдасть вам шкоди, а тільки зробить вас сильнішими. І саме про це говорить цей сон. По-перше, ви зберете врожай, про який навіть не підозрювали. Так довго ви були зосереджені на вогні, а не на плодах, які дозрівали в темряві. Ви були зациклені на бур'янах, які відбирали у вас ґрунт, поживні речовини і світло, але при цьому швидко розмножувались. А тепер, будь ласка, послухайте ось що. Ви вступаєте в сезон, коли ви нарешті побачите, як багато всього росло і примножувалося протягом вашого періоду потрясінь і вогню очищення. Вогонь не випалював вас, він змінював вас. А молот зробив вас ще гострішим, підготувавши до більших звершень. Я чую, як Господь говорить вам сьогодні. Могучі голоси істини, восстаньте, бо відбулося розділення між вірними і невірними, нечистими голосами і праведними. Але нечисті стають як попіл. А ви зараз вступаєте в повноту свого покликання і помазання. Я збираюсь посилити ваш голос і нести його народам, бо ви гострий накінечник списа, який прорветься крізь хаос і принесе мою славу. Скоро ви побачите, що цей сезон був немарним. Ви побачите плоди, які я виростив у вас, поки ви думали, що зазнали невдачі і заплутались. І нарешті, пророчі голоси, я вірю, що цей сон є для вас дорученням. Це гучний заклик царства бути вістрям списа в цей історичний час. Більше не потрібно ховатися перед лицем несправедливості. Говоріть. Бог готував вас до цього, і ви відчули внутрішній поклик. Так само, як цей сон говорить про сезон божественного розділення і очищення. Він також підкреслює проникливість і те, як в цей час Бог посилює цей дар, щоб не тільки показати, що є Бог, а що ні, але й вивести церкву зі змішування і підробок. Саме тому ви були заточені, щоб прорізати завіси ворога, отримуючи багатьох в рабстві.
Цей сон говорить про те, що ви стали сильнішими тільки завдяки вогню і молоту, розкриваючи вас, і вони прийшли тільки для того, щоб облагородити вас, а не знищити. Вас готують до отримання більшої влади, і ваш голос, подібний до вістря списа, пронзає сум'яття і хаос, вносячи ясність і напрямок. Зосередьтеся на плодах, а не на вогні. І вірте, що все, що ви пережили, було підготовкою до більш глибокого розкриття того, хто ви є, і того, ким ви є. Нейт Джонсон.